LA Knight'а не просто так можна вважати справжнім феноменом сучасного wrestling. Не дивлячись, що в інфопросторі реслер почав активно фігурувати відносно нещодавно, все ж таки він має доволі довгу кар'єру, яка налічує чимало великих перемог. Сьогодні у відео ми розповімо вам про нього та дізнаємось, як непримітний у минулому став мегапопулярним зараз. З вами канал The Wrestling Corner. Рушаємо! Шон Рікер народився 1 листопада 1982 року в Гейгерстауні, штат Меріленд, США, в сім'ї, де він був найменшим серед своїх двох братів. Захоплюватись wrestling почав у віці 3 років. Першим же промоушеном став Heartland Wrestling Association, де у віці 20 років він почав свою професійну кар'єру. Окрім того, дебютує в CWFH, DDT Pro Wrestling, NOAH, EFW та NWA, але на другорядних ролях. Дебют у WWE відбувся у неофіційному матчі 5 травня 2006 року, де Рікер разом з Джоном Мокслі зіткнулись з Біг Шоу. Наступна поява відбулась у 2008 році в неофіційному матчі на ECW, де разом з Джином Сніцькі вони зазнали поразки від команди Crime Time. 15 серпня 2011 року він був одним з охоронців під час сегменту між CM Панком і Кевіном Нешем на шоу Raw. У травні 2013 року Рікер був одним з безлічі незалежних рестлерів, які пройшли необхідні медичні тести для підписання контракту з WWE. Приєднавшись до WWE Performance Center, він виступав під новим ім'ям Слейд Рендл. Але Рікер все ще залишався джобером, програючи таким бійцям, як Мейсон Райан, Барон Корбін і Моджо Роулі. 1 серпня 2014 року його звільнили від контракту з WWE. У 2015 році Рікер дебютує у TNA під псевдонімом elidrake. Незабаром він приєднався до угруповання The Rising у боротьбі проти The Beatdown Club. Після розпаду The Rising Дрейк брав участь у турнірі World Title Series, але програв. У 2016 році почався feud з Герадо, але Рікер поступився і йому. У травні ж він використав свій попередньо здобутий в матчі Fist of Fire контракт і переміг, ставши чемпіоном TNA King of the Mountain. В сегменті Fact of Life Дрейк запросив до себе Джеймса Шторма. В процесі розмови перший почав ображати останнього. Це все переросло в протистояння між ними, результатом якого стала перемога Шторма та втрата титулу Ілая. Після втрати титулу він брав участь в турнірі Impact Grand Championship, дійшовши до півфіналу, де програв Аарону Рексу. Хоча довго він не сумував, бо матч Bound for Glory Gold був виграшним для Дрейка.
Наступним суперником для Рікера став Ітан Картер III після поразки від Еді Едвардса в матчі за чемпіонство TNA у важкій вазі, але й тут знову поступився. Причому був цікавий момент. В епізоді Impact за 24 листопада Дрейк зіткнувся з EC3 в поєдинку майбутній title shot проти Голоса Ілая. Початок 2017 року в нього був багатим на невдачі в матчах та ворожнечах, але 24 серпня він виграв 20-хвилинний gauntlet матч, ставши власником JFW Global Championship, який пізніше перейменується на Impact Global Championship. Перемагавши Мета Сайдела, Джонні Імпакта та Альберто Дель Патрона, він програв титул у матчі проти Остіна Ейріса. Згодом Дрейк взяв реванш, але знову поступився. У березні він виграв кейс Fist or Fire, хоча він і не хотів, бо в нього не було командного партнера. На шоу Redemption Дрейк разом зі Скоттом Штайнером перемогли LAX і стали власниками світових командних титулів TNA. Після програшу титулів він конфліктував проти Скотта Штайнера, Муса, Абіса та Еді Едвардса, в яких він здебільшого зазнавав невдач. Після закінчення ворожнечі з Едді був запланований матч між Дрейком і Тессою Бланшард на United We Stand. Однак перший відмовився брати участь у поєдинку проти жінки, критикуючи міжстатеву боротьбу. Після цих коментарів, а також коментарів, які зневажали його ставлення до Impact, він був звільнений 7 квітня. Після цього Impact намагався заборонити Дрейку брати участь в матчах, однак 4 червня Дрейк опублікував заяву, в якій позитивно відгукнувся про Impact і оголосив, що тепер він вільний агент. Також варто згадати про його рекламні ролики, в створенні яких допомагав TNA. Посилання на них в закріпленому коментарі. Наступною зупинкою Рікера стало шоу Ring of Honor Best in the World, виявившись таємничим партнером Ніка Алдіса та новою людиною, яка підписала ексклюзивну угоду з NWA. Пізніше утворив команду з Джеймсом Штормом. На шоу NWA Hard Times вони стали командними чемпіонами світу NWA. Після втрати титулів Дрейк залишив компанію. У 2021 році Шон Рікер знову підписав контракт з WWE і почав працювати в NXT. На шоу його перейменували на LA Knight'а, і він почав feud з Кемероном Граймс. На TakeOver In Your House він переміг Кемерона у матчі із драбинами та завоював відновлене чемпіонство Million Dollar. Проте незабаром на шоу TakeOver 36 він програв титул тому ж Граймсу. Після запуску NXT 2.0 Найт розпочинає ворожнечу з Грейсоном Воллером, де програє на шоу NXT Roadblock в матчі «Останні на ногах». На War Games він приєднався до команди Black and Gold, але угруповання зазнало поразки у ф'юті проти Team 2.0.
Після поразки від Гюнтера на шоу Stand and Deliver Найт покинув NXT і став з'являтись на SmackDown, натякаючи на створення фракції K9 Model Management, яка зрештою була розкрита як Maximum Male Models. Іншою несподіванкою стало те, що його перейменували на Макса Дюпрі. Він очолив групу, в якої входили Мейс та Мансур, а пізніше і Максін Дюпрі. Після декількох поразок і розчарувань Дюпрі вибухнув гнівом на них та пішов у відставку у вересні. Наступного тижня він зіткнувся з Мейсом і Мансуром, повернувшись до персонажу LA Knight. Після повернення Брея Уайта до WWE, LA Knight став першою особою, яка викликала його на поєдинок наприкінці 2022 року. Обидва боролись у матчі Mountain Dew Pitch Black на шоу Royal Rumble 2023, де Найт поступився. Після цього матчу популярність LA Knight'а збільшилась геометричною прогресією. Завдяки підтримці фанатів він отримав декілька важливих пушів, одним з яких була участь в цьогорічному Money in the Bank, де Рікер вважався головним фаворитом, але програв, не помітивши Деміна Пріста, який непомітно підкрався зі спини, коли той був на драбині. На SmackDown за 28 липня LA Knight провів матч проти Шеймуса, Рея Містеріо та Кемерона Граймса, який позиціонується як півфінал турніру за можливість отримати матч проти Остіна Т'юрі на SummerSlam. Переміг у цьому чотиристоронньому поєдинку Рей, проте Мегастар все ще має потужні шанси на пуш чи title shot. Хоча, якщо вірити інсайдам, великий пуш для нього, який був підготовлений після SummerSlam, може бути скасовано через його погану репутацію за лаштунками. За свою кар'єру Шон Рікер наробив чимало галасу на різних промоушенах. Всього колекція реслера складається з 12 титулів, проте саме у WWE Найт був лише чемпіоном Million Dollar, що є дуже прикрою інформацією, зважаючи на талант мегастара як на мікрофоні, так і на ринзі. Нам же залишається чекати та слідкувати за новинами та новими досягненнями в WWE. Якщо відео сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Давайте розвивати wrestling українською разом.